Доброго ранку, шановні дітки та батьки. Подивіться, до мене в гості завітало дуже багато тваринок. Ой, тут і домашні, і лісові звірі. А чого це вони всі разом? Вони разом живуть? Ні, вірно. Давайте подивимося, це у мене хто? Вовк. Так. А це хто в мене? Собака. Гав, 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 собачка. А це хто, дітки? Ой, кінь падає. А це в мене їжачок. Їжачок. А ще хто у нас є? Давайте подивимося. Ось у мене ще пухната білочка. Білка. Білочка пухнатий хвіст у неї такий гарний. Так, а ще у мене хто є? Кінь. Великий, бачите, який? Кінь великий. А давайте подумаємо, а де хто живе? Це в нас така, дітки, гра буде. Ми розділимо, хто живе дома. Ось дивіться, ось у мене дім. Так. А це у нас буде ліс. У лісі багато ялиночок. А зараз скільки виросло ялиночок? Одна. А ще ось виросли ялиночки. Подивіться, ось ялиночка і ось ялиночка. Це у нас буде що? Це у нас, діти, буде ліс. Ліс. Багато ялиночок. А це дім. Дім. Давайте зараз пограємо. Хто це? Їжачок. Діти, а де живе їжачок? У лісі. Біжи, їжачок, до лісу. А це хто в мене? Ав, гав, гав. Собачка. А де собачка живе? Біля дому живе собачка. Ось де. Ой, хто це такий зубастий? Це вовк. А де, дітки, живе вовк? Дома? Ні, він живе у лісі. Так. Ялиночка сюди біжи. А це хто в мене?
Му. Корова, вірно. Вона в лісі живе? Ні, вона живе дома, біля будиночку, біля людей. Хто це прибіг? Свиня. У лісі живе? Ні, вона також живе біля людей дома. А це хто? Хитра лисичка. Вона живе у лісі. Ось де ялиночки. Так. А ще у мене є зайчик. Оп, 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 скаче зайчик, тікає від вовка. Він також, дітки, живе. Де? У лісі. Біжи сюди, зайчик, скачи. Ось так. Ще у нас є білка. Білка. Дома живе? Ні, також живе у лісі. Ось ми її сюди поставимо. А це у мене коза. Коза з рогами. Бачите, яка? Вона живе, вірно, дома. Хто у нас залишився ще? Ведмідь. Куди він іде? До лісу. А кішечка мяу, мяу. Побігла до будиночку. Великий кінь. Бачите, який? Скаче і поскакав також до оселі, до будиночку. Залишився ще один невеличкий ослик. Ослик. Він також живе, дітки, дома. Ой, бачите, ми з вами розділили, розділили, хто живе де? У лісі, добре, а хто живе дома, коло людей. У вас дома, я знаю, дуже багато є іграшок. Ось ви всіх їх зберіть разом і пограйте в гру, хто де живе. Обов'язково називайте, хто живе дома, а хто живе у лісі. Молодці, на сьогодні до побачення.